Або відстоювання власних прав, або квартира. Ці умови перед активістами поставили забудовники незаконної АЗС на Ревуцького 8. Так місцевих жителів намагаються залякати та припинити акції протесту.
Изначально пытались договориться и в том числе с общественностью. Люди стоят на своем. Они хотят отстоять свои права, интересы, жить по закону. Вот, ну, тогда они решили другим способом действовать. Они решили вот террором и запугиванием.
На вихідних активістам прийшли повідомлення, нібито за рішенням суду їхнє майно буде арештоване.
Принесли конверты, он не имеет ни печати, ни подписи, никаких марок. Просто курьер принес и вручил нам. Когда мы прочитали, то увидели, что какое-то, ну, письмо непонятное написано, но второй листочек был о том, что мою квартиру уже арестовано.
Люди впевнені, що справа сфабрикована. Перше, що викликає підозру – судове рішення, винесене Святошинським судом, а не Дарницьким, де й живуть всі активісти. Проте до справи залучили особу з пропискою у Святошинському районі, якої тут ніхто ніколи не бачив.
Це якась бабуся 44-го року народження, яка проживає в Святошинському районі. В неї ніякого майна немає. Ну, тобто, якби підставна, щоб можна було по факту розглянути в Святошинському суді.
Мы ознакомились с материалами дела судебного. Там нету ни одного документа от органа власти, ни самоуправления, ни правоохранительных органов. Все сфальсифицировано конкретно на документах Гуэль-парка. Это они себе так возомнили.
Певно, у позивачів була домовленість із конкретним суддею, адже позовна заява подавалася до суду 6 разів, щоб потрапити саме до судді Величко.
Сейчас идет система компьютерная по распределению судей. Первое подали, не попали на того судью, с которым договорились, а второе, третье, четвертое, с шестого раза попали. Отлично.
Справу розглядали без присутності активістів. Вони взагалі не знали про такий позов. Чому забудовник вказав у заяві саме цих людей, також невідомо. Проте свою позицію аргументував тим, що начебто ці мешканці продають свої квартири. До суду було надано скріни з об'явами про продаж майна.
На сайте они выставили, что продажа квартиры Ревуцкого 19/1 на 11 этаже. Судья даже не хотел узнать, посмотреть прописку, что там на 9 этаже квартира, а не на 11. Но ему этого хватило. Приехали с визитом в агентство недвижимости Арон, которая якобы продает недвижимость Сергея Машевца. Она в шоке, она выдала документ Сергею, что никогда не занималась продажей его квартиры. И там даже ошибка в этаже, там ошибка в фотографиях, там ошибка даже в контактах.
Постраждалі будуть подавати апеляційну заяву та відстоювати свої права у суді. Таким залякуванням активістів не зупинити. Вони продовжуватимуть боротися проти будівництва, адже введення в експлуатацію цієї заправки загрожує їхньому життю.
Заправка будується на тепломережах, на газових мережах який може спричинити не такий масштабний вибух, як відбувся в Голосіївському проспекті, а в рази більший. І благо, що вчора ніхто не постраждав, а тут може бути насправді десятки смертей. Тому що баки з пальним, баки з газом, які вони закопали, вони прямо знаходяться над мережами.
Територія відведена під автозаправку, це тепломережа, це електролінії, це газопровід, це водопровід і це каналізація.
ЗАХИСТ 24 і далі слідкуватиме за перебігом подій та разом з активістами боротиметься проти незаконної забудови.